Друзі, вітаю, на продаж стає сімейний універсал Citroen C4 Picasso 2007 року випуску, 1.6 дизель мотор в біжевому кольорі. В автомобілі встановлені LED-лампи в ближнє світло фар, туманочки є. Дуже красиві легкосплавні диски. Хочу сказати, що 16 розміру вони легкосплавні, красиві, гума літня, але вже доїжджає своє існування. Їздив по Україні 6 років, привезений він з Італії. І до сьогодні один єдиний власник, який її купляв, приганяв, розмитнював, і до сьогодні вона їздила по Україні. От зараз прийшов час її продавати. Що можу сказати? Автомобіль, та й це від слів власника, нещодавно їздив вдалечінь, і по трасі вона взяла 3,8 на 100 кілометрів. Ви уявляєте собі, наскільки це приємно їздить на такій красивій машині з величезним лобовим склом по трасі з таким невеликим витратою палива. П'ятиступочка механіка, двозонний клімат-контроль. Автомобіль такий цікавий, там де серцевина у нас статична, а тільки кермується кермо. Да і все. В автомобілі такий електронний циферблат, електроручник є, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду. Обівочка дуже красива, тут навіть під шкіру матеріал на дверних картах. Ну, знаєте, салон дуже приємний. Взагалі машинка симпатична. 314 тисяч кілометрів пробігу. Їздив цей чоловік на цій машині багато. За весь час обслуговував, слідкував за нею. Щоправда, мастила та фільтра бажано поміняти вже. ГРМ мінявся, як власник каже, роки 3 назад. Ну, напевно, після того, як її купити, треба обслужити повністю, знаєте, для себе вже зробити, і щоб можна було їздити вже і не переживати. Поміняти все зразу, обслужити і так далі. Є килимочки встановлені, тут у нас є дефлектори з регулюванням. Ці сідушки у нас повністю трансформуються, їх можна дістати, відрегулювати кожне окремо і так далі. В цьому автомобілі також у нас величезний багажник, тобто перевозити всі свої речі можливо і потрібно, і так далі. І шторочка є. Запаска в цьому автомобілі знизу, парктроніки є і передні, і задні. А ні, тільки задні, вибачаюсь, тільки задні, вони працюють, все добре. В автомобілі є підкраси. По лівій і по правій стороні є підкраси, шпаклівочка є, але за весь час експлуатації власник каже, то там притерся, то там царапини, то там щось і сам, каже, красив. Але машинка симпатична. Колір класний, диски файні, простору в салоні багато, і для сім'ї в цей бюджет це досить непоганий варіант. Тож, друзі, я запрошую вас на майданчик, у нас оновлюються машинки. Приїжджайте, дивіться, купляйте і насолоджуйтесь.